Добрий ранок, друзі. А ми сьогодні на забіг йдемо. Називаються активні парки при патронаті президента України Теодор.
Парк.
Теодор ще спить.
Не спить, бля.
Ще не спить, гуляє. Гуляє. Ось Анастасія, Теодор, моя підтримка. Ну, а я буду бігти сьогодні 5 кілометрів. Подивимось, перший такий досвід буде на таких змаганнях. Друзі, знову Анастасія та Теодор. Це ми зараз по сосновому бору гуляємо. Ну як, йдемо на старт вже. Там попереду вже бачите активні парки встановили.
Парк.
Там у нас парки, каже Анастасія.
Парк. Парк.
А ну ще раз.
Парки, а не парки. Парк.
Парки, парки, парки.
Нет, парк.
<laughs> Ось такі двіжухи.
Товарищ твой.
Да. Відео знімаєш?
І саме сьогодні, 13 липня, Черкаський забіг.
Да? Відосик?
Сьогодні кожен буде долати свою дистанцію, хтось буде
Отримали ось такий пакетик активні парки 5 кілометрів.
Парки.
долати 1 кілометр, хтось буде долати 5 кілометрів, а хтось цілих 10 сьогодні здолає.
Парки. Будемо бігти.
І це прям причудово.
Ну що, Борис, ти готовий?
Да, ми готові. Теодор готовий, я готовий, Анастасія готова. І головне парки. Парки.
Я дитина.
Тео, давай.
І ще економити сили. Добре. Всі, хто знаходиться біля сцени і от ближче до зеленої зони, не біля фонтану. Ви прокинулись вже?
Разминочка.
О, слухайте, ну ви не тільки головами киваєте, ви ще й кричите. О, прокинути ту аудиторію, яка заховалася за нашою сценою. Нам необхідно йти в ногу з часом, розминатися.
Друзі, розминочка пройшла, руханка пройшла, фоточки зробили.
Дивіться, що ми робимо? Ми біжимо, біжимо вперед. Бігте вперед до дяді з такою от кішечкою, він отам її піднімає.
Будемо біжати через 15 хвилин 5 кілометрів.
Вони будуть стояти на землі, ці кішечки.
Ну, я пройшовся по дистанції орієнтовно, ну, я не знаю, може з 19 хвилин треба біжати, тому що траса складна, там гірки, пересічена місцевість, ну, коротше,
Ви їх оббігаєте і швидко-швидко назад. Зрозуміло? Точно? Супер! Молодці! На 3, 2, 1.
погнали!
Приготувалися. 3, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Вперед!
Боря, давай, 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 давай!
Це 12 вересня 2025 року. Черкаський забіг. І ось такі наші справжні сильні бігуни і бігунки, які отак от побігли за всіма хлопцями, пропустили їх сьогодні вперед. Ось такий в нас потужний, потужний старт був з нашими бігунами. Ось в зоні старту сьогодні пробігти, Ігор.
Боря, давай, давай, давай! Давай, первый по пятере, давай, давай!
Тобто просто нема сенсу себе ніжити в ліжку, правильно, треба піднімати, рухати свої.
Тато біжить, тато. Боря, давай, давай, давай! Боря, давай, давай, давай!
Першого фінішера дистанції на 5 кілометрів. Просто з неймовірними оваціями заряджений він пролітає фінішну межу. І давай одразу, як звуть?
Борис, Борис!
Борис, ми вітаємо тебе, дайте Борисові оплесків! Задоволений собою.
Капець, ну траса важка була.
Чка? Сам з Черкас. Готові до першого місця? Я не чую, ви готові до першого місця? Сьогодні номер 1. Дистанція 5 кілометрів серед чоловіків. Це черкаський забіг. Сергій Борис! Вітаємо, вітаємо тебе, Борис! Просто на неймовірній швидкості пролетів свою дистанцію. Вітаємо, вітаємо вас, хлопці, ви круті!